Динамо протягом найближчого місяця проведе 7 поєдинків, серед них 2 проти Шахтаря і вже відомі дати. Тараса Михавко зимою чекають в АПЛ, а також нові інсайди про розкол у колективі київської команди. Друзі, вітаю! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми традиційно будемо говорити про те, що відбувається у «Динамо» та навколо цієї команди. Тем є багато і про трансфери, і про Ярмоленка з Буяльським versus Олександр Шовковський, і про календар, який точно буде непростим найближчим часом і, можливо, багато в чому, власне, для Шовковського і для «Динамо» у цьому сезоні визначальним. Тож, зараз про все по порядку, ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект. Це можна зробити найпростішим способом, просто підписатися на канал просто зараз, ну і до відео тисніть на вподобайку. Поїхали! Власне, давайте розпочнемо із чемпіонату України. Напередодні дирекція УПЛ повідомила, коли відбудеться центральний матч першого кола між «Динамо» та «Шахтарем». Отож, УПЛ визначила, що гра між киянами та донецьким клубом у рамках 11-го туру УПЛ відбудеться 2 листопада, це буде неділя, а стартовий свисток лунатиме о 18:00. Зауважимо, до того моменту київський клуб проведе ще три поєдинки. 18 жовтня матч проти Зорі, згодом 23-го виїзна зустріч Ліги конференцій із Самсунспором, а 26-го поєдинок у чемпіонаті проти Кривбасу. Після цього «Динамо» та «Шахтар» грають між собою ще й у Кубку України, але дати тут поки немає. Базова 28-30 жовтня. Одразу після матчу чемпіонату з гірниками «Динамо» їде до Польщі на черговий матч Ліги конференцій. 6 числа належить грати із командою Зринські. І фактично без відпочинку в чемпіонаті гра проти ЛНЗ. Базова дата наразі 8 листопада, але ймовірно відбудеться вона 9 числа, це буде неділя. Тож, як бачимо, календар на найближчий місяць у підопічних Шовковського надскладний. Давайте напишемо у коментарях, скільки перемог у цих 7 матчах здобуде команда. Поринь у світ футболу разом з Favbet. Далі рухаємося до приємного, а саме до трансферів вихідних із київського «Динамо» до одного із топ-чемпіонатів, адже Тарас Михавко, ну, здається, буде наступним, хто поїде підкорювати Європу. За даними видання TBR Football, 20-річний центрбек киян Тарас Михавко входить до сфери інтересів значної кількості команд, що представляють європейські топові ліги. Конкретно мова йде про АПЛівські Ньюкасл, Брентфорд і Брайтон, але звучить у контексті гравця і більш серйозні команди, такі як Ліверпуль, Манчестер Юнайтед та Челсі.
Також у свій лонглист включили Михавка два німецьких колективи – це Байер та Лейпциг. Видання стверджує, що переїзд Тараса з України до Британії є дуже ймовірним вже цієї зими, адже декілька клубних скаутів впевнені у тому, що Михавко вже готовий до переходу, і профайл гравця свідчить про те, що він здатен у найбільш короткі терміни адаптуватися фактично у будь-якому колективі. Тож нині закликаємо вас написати у коментарях клуб, в якому б ви хотіли побачити гравця. Додамо, що Трансфермаркет оцінює його у доволі скромні 6 мільйонів євро, але звичайно ми розуміємо, що торгувати футболіста Ігор Суркіс буде набагато дорожче. Ну а далі знову будемо говорити про, як виявилося, тепер вже трикутник Шовковський, Ярмоленко і Буяльський. Нову порцію інформації видали у ефірі татотаке. За даними джерела, в команді нині є певні розбіжності у поглядах на розвиток команди та гри між тренером та футболістами. Олександр Шовковський, який довго спирався на те, що йому, так би мовити, залишили попередники, зараз хоче проявити себе, показати свої ідеї та плани, але деякі виконавці клубу не розділяють такі думки наставника. Пролунало, власне, і ще одне ім'я футболіста, окрім Андрія Ярмоленка, який, так би мовити, не дивиться з головним тренером в одну сторону, це Віталій Буяльський. Власне, ветерани команди Ярмоленко і Буяльський не завжди згодні з рішеннями головного тренера і не розуміють деяких його ідей. Саме це у підсумку призвело до зменшення ігрового часу для обох. Є, до слова, і апдейт щодо Андрія Миколайовича. За даними Ігоря Бурбаса, півзахисник киян повернувся до розташування клубу і вже кілька днів тренується під керівництвом Шовковського. Але крига між ними поки не скресла, адже Ярмоленко був дуже здивований позицією наставника, який вийшов на публіку та розповів про від'їзд футболіста із клубного табору. Більше того, оскільки все було узгоджено із президентом, Ярмоленко незадоволений тим, що Шовковський публічно озвучив цю ситуацію і тим часом додав їх стосункам ще більше напруги. Власне, став лайк, якщо за їх стосунки переживаєш більше, ніж за свої. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Для того, щоб ви наступну не пропустили, просто зараз підпишіться, будь ласка, на канал. Ну і до відео, знову ж таки, якщо не зробили це на початку, то зараз тисніть на вподобайку. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.